Привіт! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Сьогодні відео повторить основні питання восьмого класу за допомогою задач ЗНО та ен ем те. Як вам ідея? Я пропоную готуватися до ЗНО та ен ем те вже зараз. Це не є щось особливе, це звичайні задачі, але в форматі саме іспиту сучасного. Я пропоную задачі з алгебри в актуальному форматі і задачі з геометрії, які містять питання, які вивчають в восьмому класі. Ще я хочу нагадати, що на нашому каналі, так, не забудь підписатися, це дуже важливо, є два класних відео: алгебра, швидке повторення восьмий клас, і геометрія, де ми повторюємо більше питань з алгебри та геометрії восьмого класу. Вони також тобі не завадять, ти будеш готовий вже до перевірочних контрольних робіт. Тобто, я даю тобі задачі і можливість вже зараз готуватися до ен ем те, працюй самостійно, а потім я запропоную тобі розбір деяких з них. Я покажу трішки, і які будуть питання, ти мені напишеш. Як тобі ідея? Працюємо? Поглянемо більш уважно на задачі з алгебри. Що вивчали в алгебрі в восьмому класі? По-перше, це дробово-раціональні вирази, скорочення дробів, додавання, віднімання, дії з ними. Далі була тема корень. От тут дуже будьте уважними, тому що дуже часто на ен ем те, ЗНО саме задачі такого вигляду. Це я обирала найтиповіші, най... ті, що найчастіше зустрічаються. Ну і восьмий клас познайомилися з темою квадратні рівняння. Звичайно, там були і інші теми, але я звертаю увагу на те, чого було найбільше. Так от, спочатку ми з вами розв'яжемо перше завдання, розберемо, а це я про-, е, пропоную вам розв'язати самостійно. На що зверніть увагу? При скороченні дробів розкладайте на множники, подивіться уважно на знаменник, що ви там бачите. До речі, на іспиті є довідкові матеріали. І можна підглядати, зараз вам нагадую, там формула буде квадрат суми, але якщо ви формулу не знаєте, то побачити її буде дуже важко. От почуйте мене, сьомий, восьмий клас, от ці речі важливо знати, і тоді ви вважаєте, що готові до іспиту. Далі, не забувайте, що коли підносимо тут добуток до квадрату, підносимо і перший множник, і другий, і усе уважно опрацюйте. Тут знову, що ви бачите, дві дужки, які відрізняються знаком. Помовчу, але покажу. Угу, угу, в зворотньому напрямку. Бачите, без формул жити ніяк не можна. Формули скороченого множення – це е, найти-, найперше, що ви маєте опанувати. От тут проблемна така історія. Зараз згадаю, чи є така в нас властивість? Є. От я зараз покажу, ставлю тут три знаки оклику, тому що це граблі в нас на каналі Математичка. Є таке відео, називається «Все про модуль». Будь ласочка, модуль то граблі, гляньте то відео. І навіть курс у нас є про модуль. Ну і що, квадратні рівняння розв'язувати не складно, але тут такі цікавенькі я обрала, попрацюйте з ними. І знову про квадратні рівняння в нас дуже багато, там був цілий прямий ефір, мега користі. От якщо ви в восьмому класі вже будете робити ті речі, про які я говорю, вам взагалі буде дуже легко все. Угу. Починаємо. Перша задача, і ви працюйте разом зі мною. Візьміть ручки, аркуші, погнали. Перша задача – зводимо дроби до спільного знаменника. Але відразу подивіться, от коли ви переписуєте чисельник першого дробу, увага, що там відбудеться? Можна А винести за дужки. От хто цього не побачив, вам буде набагато важче. Скажіть, будь ласка, побачили ви це? Чому тут це нам допомагає? Тому що ми зможемо дріб скоротити, розумієте? Якщо б не побачили, тоді додатковий множник тут А плюс Б, тому що перший знаменник А плюс Б в квадраті. І працювати, працювати, працювати. Але якщо побачили, все набагато легше. Я далі переписую наступний дріб. Тому, дивіться, моя порада для вас. І Н М Т, ті, що готуються, і зараз ті, що навчаються, вже закінчили восьмий, в дев'ятому. Спочатку глянули на задачу. Спочатку, нехай секундочку, замислилися, а потім працюємо. Скорочуємо однакові множники. Залишається в нас дріб, е, можна вже написати під один спільний знаменник. В чисельнику, зараз подивимося, знаменнику А плюс Б, в чисельнику А мінус. І отут увага! Небезпека! Я кричу! Не забудьте мінус перед чисельником. Або ставте дужки, або відразу змінюйте знаки на протилежний. Зрозуміли, про що я? Мінус! Перед виразом всі знаки поміняли на протилежні, бо це такі граблі. Зводимо подібні доданки. Мінус два а і а, а відняти два, що буде? Правильно, мінус а, мінус б поділити на а плюс б. Так не кидайте. До речі, вже є такі намьоки, що це щось воно, і хочеться обрати ви, вираз якийсь. Не поспішайте, будь ласочка. Спочатку гляньте, тут можна мінус винести за дужки. Спрощуємо до, для того, щоб можна було скоротити. А скорочувати можна тільки однакові множники. В дужках буде а плюс б. Зрозуміли чому? Угу. А от тепер погляньте, виявляється спільний множник, і можна його скоротити. Відповідь? М? Мінус одиниця. Відповідь Г є правильною.
Розумієте? Це завдання можна робити по-різному. І от хто пішов зводити до спільного знаменника, хто е, обрав цей шлях, він буде також отримає правильний результат, а він буде працювати трішки довше. Намагайтеся працювати правильно і ще й раціонально. Швидко, якісно, правильно. Впевнена, що у вас так само вийшло. Пишіть. Далі переходимо до геометрії. Восьмий клас, геометрія. Згадайте тему чотирикутники, паралелограм та його види. З цього починалось вивчення. Далі в нас була тема співвідношення сторін і кутів в прямокутному трикутнику, синус, косинус, тангенс, котангенс. І от зараз я буду робити виключення з усіх відео цього циклу. Зазвичай я показую першу задачу, вона дуже легко розв'язується. Гляньте навіть зараз, суміжний кут можна знайти, це я підказую. А потім згадайте, в нас паралельні прямі, січна, і це кути, як вони називаються? Пам'ятаєте? Це в нас відповідні кути. Це розв'язати легко. А оця задача супер крута. Ми тут повторимо велику кількість важливих моментів, які вивчали в восьмому класі. Тільки відразу кажу, але оце третє питання зможе розв'язати той, хто вже в дев'ятому класі пройшов першу тему. Там перша тема саме вам допомагає. Це ж для дев'ятикласників повторення восьмого класу. Можете, хто не знає, просто виключити це, цю задачу. Угу. Хоча довідкові матеріали я потім покажу шпаргалочку. Далі, тема площі. Площі, восьмий клас – це дуже важлива тема. І от такі задачі з клітиночками, які вони актуальні на сьогодні. У нас є відео, я показувала пробні Н М Т від математички, робила таке детальне пояснення цієї темки. І є відео про площі. Найперше відео на моєму каналі, там також це є. І така задача неймовірно цікава. І знову я хочу сказати, що математичка робить все, щоб ви це знали. На каналі супер відео, яке навчить рахувати площі без формул. Погляньте і його також. Працюю з цією задачею, вона мега класна. Погнали. Взяли ручки, пишемо. Так, прямокутники А Б С Д і М Д К Л рівні. Є рисунок, А Д дорівнює шість. І от я відразу все, що в мене в умові, пишу на рисунок. Д М дорівнює вісім. І потрібно встановити відповідність між величиною та її значенням. Ще обрала цю задачу, щоб показати вам вид завдань, які в школі в нас рідко зустрічаються. Мені здається, здається, майже не зустрічаються. А от формат З Н О Н М Т, задача на відповідність дуже важлива. І тут аж три бали, тому вона мега-мега важлива для результату. Ми будемо знаходити синус кута М Д Л, оцього кута. Згадайте, синус то є відношення, я вам підказочку покажу зараз, відношення протилежного катета на гіпотенузу, якщо ми говоримо про гострий кут цього трикутника.
Тому мені потрібно знати, давайте кут позначу М Д Л спочатку, оцей кут. Мені потрібно знати протилежний катет і мені потрібно знати гіпотенузу. Я запишу перше, синус кута М Д Л дорівнює Л М, це протилежний катет, я його показала, на гіпотенузу Д Л. Так, ні Л М, ні Д Л нема на рисунку, де взяти. Згадуємо, що прямокутники рівні. Тоді в них будуть відповідні сторони рівні. Д М А Б будуть рівними, А Д буде дорівнювати Л М, буде шість. Ви зрозуміли? Ви можете більш детально пописати, пошукати рівні сторони, записати рівність трикутників, рівність відповідних сторін і так далі, попрацювати, попрацювати, але, мені здається, все зрозуміло. І от, якщо в нас катети прямокутного трикутника шість та вісім, гіпотенуза буде десять. Це піфагорові трійки. На каналі супер відео, я хочу, щоб його переглянули усі. Але хто не знає, звичайно, буде рахувати Д Л за теоремою Піфагора. Корень квадратний, шість квадратів, додати вісім квадратів, тридцять шість і шістдесят чотири, під коренем дасть сто, це буде десять. Я вас переконала. Але дивіться, наскільки це швидше, наскільки це зручніше. Тоді відразу синус М Д Л дорівнює шість поділити на десять. Ще раз, протилежний на гіпотенузу. шість десятих, дивимося відповідь, записана у вигляді десяткового дробу. Відповідь А правильна, обираємо і йдемо далі. Угу. Дуже рекомендую для Н М Т, З Н О швидше, щоб рахувати піфагорові трійки, означення знати на пам'ять. Хоча, звичайно, теорема Піфагора в нас є в довідкових матеріалах. Тангенс А Б Д. Наступне питання ми будемо знаходити тангенс кута А Б Д. Погнали. Так, по-перше, А Б Д. Де цей кут, я позначу його двома рисками. Відношення, згадайте, протилежного катета до прилеглого. Угу. І знову там є шпаргалка, можна підглянути. Якщо прямокутники рівні, то А Б дорівнює Д М дорівнює вісім. І тоді я можу записати дорівнює шість восьмих. Чим швидше, тим краще. Але важливо правильно. шість та вісім можна скоротити навпіл, буде три четвертих. І от, бачите, три четвертих немає відповіді. Необхідно перевести звичайний дріб в десятковий. Яким чином? У мене на каналі є відео, яке допоможе це розібрати. Я зараз буду згадувати, що одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих, а три четвертих утричі більше – нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ви можете ділити три на чотири, ви можете зводити до знаменника сто, помноживши на двадцять п'ять чисельник і знаменник, як вам зручно. нуль цілих сімдесят п'ять сотих відповідь Б правильна. Готово? Ну і третє. Найцікавіше, але це вже, знаєте, дев'ятикласники на початку вивчають, от восьмикласники мають зацікавитися цим, якщо ще не знають і не почали цю тему. Косинус Б Д Л. Б Д Л.
Що це за кут? Чому дорівнює його косинус? Так хотіла, щоб ви мені написали раніше, ніж я скажу. Подивіться уважно, цей кут дорівнює дев'яносто градусів. Він прямий. Чому? Насправді оці кути будуть рівні між собою. Я це зараз позначу. Розумієте? І оці кути будуть рівні. Розумієте? Це довести нескладно через рівність трикутників. Наприклад, вже бачите, що тангенси в них рівні, отже кути будуть рівні і так далі. Можна велика кількість способів доведення, але це миттєво потрібно побачити. І тоді ці кути також будуть рівні. Так само з рівності трикутників це випливає. Отже, цей великий розгорнутий кут складається з двох пар рівних кутів. Половинка сто вісімдесят навпіл буде дев'яносто. Тобто кут Б Д Л, L загубила, так швидко поспішала, це дев'яносто градусів. Косинус дев'яносто градусів дозволяю підглянути в шпаргалку, хоча краще знати на пам'ять. Косинус дев'яносто градусів – це буде нуль. І от дев'ятикласники, це ваша задача розібратися, чому то так. І відповідь Г буде правильною на третє питання. Скажіть, класна задача. Я обожнюю саме іспити через те, ЗНО раніше, зараз ен ем те, що вони відразу, от одна задача і велика кількість питань, майже більша частина восьмого класу повторена. Ну що, напишіть, що було цікаво, що було незрозуміло також. Пишіть. Вивчити усі теми, підготуватися до іспиту ви зможете за допомогою мого сайту «Математичка». Запрошую вас в гості до себе і до зустрічей!